28 вересня. Банка життя. Оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Вихід, 12 розділ, вірш 2. В клас зайшла вчителька. В руках вона тримала велику порожню пластикову банку з широким горлом. Вона сказала: «У моїх руках банка. Уявіть собі, що ця ємність – це ваше життя». З великої коробки вчителька взяла камінці зі словами: «Я спробую наповнити банку камінням». Далі вона клала в банку камінь за каменем до того часу, поки останній не зрівнявся з верхом. Після цього вчителька запитала: «Як ви думаєте, чи банка є заповненою?» «Так», – відповіли всі в класі. Після цього вчителька дістала горох і почала сипати його всередину. Вона робила це доти, поки горох доверху не заповнив ємність. Вчителька знову звернулася до класу. «А чи тепер банка є заповненою?» «Звісно, так», – відповіли учні. Вчителька нічого не сказала і простягнула руку до ще однієї пляшки, заповненої піском. Як і попереднього разу, вона почала насипати пісок до тієї самої банки. Як не дивно, але пісок наповнював посудину, поглинаючи велике каміння та горох. Коли він поглинув геть усе, банка була заповнена по самі вінці. Тепер, здавалося, більше нічого не могло наповнювати банку. Та вчителька взяла пляшку з водою, потихеньку стала лити в банку. Як не дивно, пісок поглинав рідину, виявилося, що й для неї знайшлося місце. «Що це означає?» – запитав хтось із учнів. Тоді вчителька пояснила: «Уявіть собі, що банка – це ваше життя, яке ви наповнюєте цінностями. Каміння – це найважливіші речі вашого життя – родина, здоров'я, друзі, Бог, діти – все те, що необхідно для того, щоб ваше життя залишалося повним. Горох – це речі, які особисто для вас стали важливими – робота, дім, автомобіль. Пісок – це все інше, дрібниці. Якщо спочатку наповнити банку піском, не залишиться місця для гороху та каміння. Так само у вашому житті. Якщо витратите весь свій час на дрібниці, не залишиться місця для найважливіших речей. Займіться насамперед найважливішим. Визначте пріоритети». Хтось із класу запитав: «А що означає вода?» Я рада, що ви мене про це запитали. Я налила води для того, аби довести вам, що яким би не було ваше життя зайнятим, завжди є трохи місця для дозвілля. А як ти розставляєш свої пріоритети?